Мета цього заняття, цього відео – показати іншим підліткам, що є життя, що треба жити, що треба щось робити, треба діяти, і це реально. Є зірка у кожного з вас. І на кожному промені зірки написати свою суперсилу. Свою суперрису, свою суперсилу, і потім ми будемо ділитися. Ну, по-перше, я мама, да? І це, я думаю, цим сказано все.
Можливо, креативність, фантазія, пунктуальність.
Я Мар'ян. Мої суперсили – це енергійність, це друзі. Я люблю надихатись моїми друзями.
Витривалість і мотивація.
Комунікабельність, ініціативність.
Дисципліна та творчість.
Відкритість, відповідальність.
Можливість підтримати і натхнення.
Моя суперсила – змінювати, розповідати, доглядати, досягати.
Моя суперсила – це пунктуальність, розуміння.
Творчий, відповідальний.
Танці, чуйність, креативність, впертість.
Доброта та позитив.
Любов до тварин, любов до готування та дружність.
І е, емпатія. Я завжди дуже чутливий до всього.
Дружній, доброзичливий.
І якби я вас попросила назвати свої почуття того дня одним словом.
Страх неусвідомлення.
Розгубленість.
Агресія.
Страх через нерозуміння майбутнього.
Паніка.
Я найбільш запам'ятав, як я їхав в машині і дзвонив своїй бабусі з Краматорську.
Я пам'ятаю, як за декілька днів до двадцять четвертого лютого я їздила до свого дядька в Бучу, і він нам розказував, що ну, збирайте речі і тікайте кудись, тому що ну, буде страшно.
Коли біля нас були окупанти, і тоді я три тижні не виходила з дому взагалі, я на свою маму дивилась як на героїню, бо вона виходила з дому, вона йшла в епіцентр, вона ходила по магазинам, я дивилась, що? Я, як ти це можеш, яким чином?
двадцять третього числа я подала зі своїм уже чоловіком заявку, щоб нас розписали.
За десять годин назад ввечері двадцять третього лютого я казав їй, щоб вона не переживала, що все буде добре, що не буде війни, що вона вже пережила окупацію один раз, що їй не доведеться переживати цей досвід знову. І двадцять четвертого в день я їхав в машині і дзвонив їй, питав, як вона себе почуває.
Тато нас завіз і поїхав в військкомат, бо Він був в запасі, і двадцять четвертого лютого, можна вважати, ми з сестрою залишились самі. Бо старша сестра була в Києві, мама в Борисполі на роботі, а тато в військкоматі. Е, і маму ми побачили тільки двадцять п'ятого, коли вона змогла виїхати. М, Я досі пам'ятаю, як вона казала, що всі їдуть з Броварів, а вона одна, як ненормальна, верталась вниз до нас з сестрою.
Що означає бути стійким для кожного з вас?
Мабуть, бути незалежним від певних обставин. Вміти сприйняти їх та побороти, навіть якщо вони максимально негативні.
Ну, зібрати себе докупи і рухатись далі. Розуміння того, що ще є майбутнє, і ти ще живеш.
Міш, назви, будь ласка, п'ять речей, які ти зараз можеш побачити.
Стільці, камера, а, пишне волосся Даниїла.
Соня, назви, будь ласка, чотири речі, до яких ти можеш зараз доторкнутися.
До антистресу, до, до людей, <laughs> до стільця.
Угу.
Можна ще наклонитися до підлоги.
Саша, е, назви, будь ласка, дві речі, е, тобто запах, який ти зараз можеш відчути. Два запахи.
Можливо, якихось круп, які є в антистресі.
Ти можеш понюхати? Так, так.
Да. І резини від.
Угу. Так. Угу. І ще які запахи?